Я залежна від погоди, а ще від солодкого. Його я їм просто кілограмами. Та ще у таку погоду холодну, коли не хочеться й носа витикати на двір. Е, Я хочу прокоментувати е, оцю, знаєте, таку думку людську, яка просто мене переслідує весь час, скільки я знімаю відео. Це пишуть мені постійно: людину із села вивезти можна, а село із людини ніколи. Щоб я десь не знімала там чи ще щось. Ви досі так думаєте? Це стереотипи просто нав'язані і, мабуть, передаються <laughs> з покоління в покоління. А давайте згадаємо, е, скільки талановитих людей вийшло із села, скільки творчих людей подарувало нам творчість, і вони сільські люди. Тому не треба на село мені гнать, ви поняли? М-м-м. М-м. Брауні в шоколаді від Greek House ви пробували? Яке ніжне. А шоколаду скільки вони тут залили? Просто як ріка, шоколадна ріка. Оце самий найкращий мій антистрес, порятунок серед отакої поганої погоди холодної. І чайком. І після таких коментаторів. Тільки він мене спасає. Так що, а в селі скільки всього, як так? Ой, можна купити у магазині, нащо його там садить? А всі люблять, люблять приїхати до батьків у село і понабирати і картошечкою без Г М О, без нітратів і того всього, і капусточки, і закруточка, коли катають вдома і гукають: "Приїдь, поможи", ви не їдете. М-м, в магазині можна купити. А тоді, як приїжджаєте, м-м, боже, яке бомбезне, яке воно м'якеньке. Оце брауні. М-м, ви самі бачите, да? Як його тут багато, і з шоколаду як багато. Хорошо, що я запаслася, щоб не ходить, сходила раз, купила зразу три стаканчики, і щоб мені хватило не на один вечір. М-м, дуже смачно. Так що, а може, і не треба із людини забирати село? Того, що скільки у селі тепла, скільки любові. Даже людина, яка народилася у місті, і вона постійно згадує, як класно було у дитинстві, коли їздили до бабусі у село. Село – це любов, село – це те, що е, гріє душу. Так як зараз мені оце брауні <laughs> у шоколаді. І таке ж саме солодке село і приємне. М-м-м, яке дарує справжні спогади. А ви як вважаєте?